Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Зараз у нас перебої зі світлом, тому я не знаю, коли викладу це відео, бо декілька днів вже поспіль немає світла. Але я була сьогодні на пошті, забрала своє замовлення Avon і зараз хочу вам показати, що замовила цього разу. Замовлення мені обійшлося в 2900 гривень. Це більша частина замовлення вже, ну, піде своїм покупцям. Avon Mask морський туалетка. Ну, зараз я відсуну якось ящик, так щоб вам було краще видно, що тут є. Туалетна водичка чоловіча. Далі Anew, це ліфтинг ефект 2 в одному, система 2 в одному для шкіри навколо очей. Я один раз брала, це, здається, я брала в мене подруга замовляла, і потім я ще брала собі на пробу, мені сподобалося. Далі ось такі парфуми Today, Tomorrow, Always The Moment. Це новинка каталожна, дуже цікаво, як цей аромат звучить, бо мені сподобалося, власне, в каталозі. Далі наступне Far Away, але це версія Splendria, також парфумована вода, не знаю, тут об'єм 50 мл, жіноча. Так, що ще з парфумок? Наступне Today, Tomorrow, Always, це стандартна класична Today. Тут, якщо я не помиляюся, так, 50 мл, так само тут. Вона, ну ви знаєте, це класична версія, і також я замовила ось цю зі Слав, тому що в мене була така 100 мл, і це було просто, ну, це любов з першого погляду. Вона настільки свіжакова, вона настільки класна, вона так, ну, так поєднується вдало зі шкірою, що просто, ну, ви цей аромат, ну, він вам не різкий, він от якраз під ваш настрій, скажімо так, аромат настрій. Все зафольговане, тут тільки маск без фольги. Далі, наступне, що покажу, Avon Lac. Ну, ця парфумка в мене вже була, я нею користувалася, дуже мені подобалася, то замовила ще одну. Не знаю, чи піде в запас, чи продам, без поняття, що я з нею буду робити. Далі ось така сиворотка, коректор зморщок з ретинолом, але ретинолу тут дуже мало, від Anew. Це я брала також для себе. Тільки Тільки мені здається, що я це скасовувала в замовленні. Не знаю, чомусь воно мені прийшло. Зараз буду бачити, подивлюся по чеку фактурі. Далі це фіксатор для макіяжу. Мені він зараз необхідний, тому що в мене дуже сухий тональний крем, такий прям реально сухий-сухий, і він дуже швидко застигає на обличчі, фіксується, і його потрібно трошки зволожувати, а фіксатор, і потім, коли ви на цей тональний крем накладаєте, там, наприклад, робите корекцію, хочете пудру нанести, то воно все лягає такими плямами. А за допомогою фіксатора це все згладжується і виходить дуже так рівномірно і гарно все. Тому я вирішила спробувати від Avon. У мене фіксаторів для макіяжу ще не було, але там була дуже приваблива ціна і об'єм цього фіксатора. Зараз я вам скажу скільки. Де тут об'єм? 125 мл. Ось об'єм 125 мл. Ну, в принципі, нормальний такий об'ємчик. Далі, ось такий величезний крем Avon Care. Боже, як мене нервують ці написи російською. Мультифункціональний крем для обличчя, рук і тіла, живильний з какао. У мене був такий, але в коричневій упаковці. Я коли була в Польщі, то купляла собі польський, і він дійсно мультифункціональний, він мені йшов дуже для ніг добре і на тіло. Дійсно так гарно зволожував, і було відчутно, що шкіра після нього досить добре себе почуває. Тому такий крем я би вам також радила, якщо ви хочете на зиму щось собі таке знайти, щоб було корисне для тіла, то ось цей крем, і об'єм тут 400 мл, його вистачить надовго. Я не знаю, чи стала би я його наносити на обличчя, бо тому що все-таки з олією воно може потім викликати комедони, підшкірники, можуть бути чорні цятки, можуть бути, якщо у вас, наприклад, розширені пори, то взагалі таке не рекомендовано робити. Ну, тим не менше. Я його замовила, буду наносити на тіло і на руки. Також взяла крем для рук відновлюючий. В мене цей крем, я минулого разу собі його купувала також, але в мене був, здається, з гліцерином, а тут серія Derma, 24 години зволоження. Тільки я не розумію, от ніби вони кажуть, що замовлення Avon зараз йдуть з Польщі, так? Чому тут написи всюди російською мовою? Ну невже так важко написати українською? Ну якщо не можна українською, то напишіть вже польською. Ну як так можна? Я не знаю, мене це вибішує. От реально. Ну, Ніби війна, ніби це країна-агресор, а ми і далі от, ну, користуємося, пропонуємо своїм клієнтам, продаємо ось такий товар. Це якесь неподобство, чесно. Мене це чесно, дуже, дуже нервує. Моря Греції це маска плівка. Ну, я її пробувала один раз, і вона мені дуже сподобалася. І цю маску я взяла для себе, але якщо, ну, я запропоную своїм знайомим, своїм подругам, може, комусь буде цікаво, напишу про це в групі, бо маю таку невеличку групу з продажу, то, можливо, хтось її викупить, а якщо ні, то залишу собі. Ну, мене дуже тішать мої тудеї, це просто взагалі, в мене три тудеї. От, цей це в мене є в повнорозмірі, цей я знаю аромат, тільки ось цього не знаю, тому що це в нас новинка. Якби він був не зафольгований, я б витягнула і подивилася. Ну, там має бути дуже класний флакон, там має бути просто бомбезний флакон. Слухайте, давайте зараз подивимося, бо я не маю терпіння, мені потрібно вже на нього дивитися. Так, я однією рукою тримаю просто телефон, іншою розфольговую це все. Знаєте, такі польові умови для зйомки. І тут ще прийшов мій кіт. Подивіться, який в мене котик. Прийшов, сидить, чекає, поки його погодують. А я ж то зайнята, я ж avon розпаковую, мені <laughs> нема коли. Зараз плівку зніму і покажу. Так, мушу на хвилинку покласти камеру. Секундочку. Ой, ну не знаю. Я очікувала щось кращого від цього флакону. Києць, не заважай нам. Ну, флакон виглядає, ну, скажімо так собі. І скільки його тут є? Таке відчуття, що він не долитий той аромат. Ну, зараз спробуємо його затестити. Який він. Не можу відкрити. Ой, ну він чисто такий, як в каталозі. Чесно, він чисто такий, як в каталозі. Дуже, дуже прикольний, тільки мені не подобається флакон. Не знаю, чому так. Флакон мені здавався, має бути інакшим, а тут, бачите, він ось такий. Ну, тим не менше, це ось цей The Moment, новинка. Якщо захочете, зроблю окремий огляд, напишете в коментарях. Далі, взяла ось таку піну для ванни Aloha Monoi. Це кокос і тіаре, квіти тіаре, літровка. Там була дуже вигідна ціна, вигідна пропозиція, тому я такі штуки люблю. У мене вже якраз моя піна для ванни закінчується, то я вже Мусила замовляти щось новеньке. Далі взяла декілька помад. Зараз покажу вам ці помади, тільки свого котяку звідси відсуну. Так, помади взяла кремові. Дивіться, одна відтінок Iced Coffee. Ну, це кремова, ультракремова. Наступна відтінок, ну, це прям, не знаю, мені сливова лате. Якщо вона такого відтінку, як тут, то це просто, ну, це цілком не лате. Так, третя. Третя це є Sparkling Nude. Це має бути щось таке приємне. Третя. І також дві помади із серії Lady. Ну, я думаю, ви їх знаєте. І одна це моя улюблена капучино, а друга це Forever Pink. Також непогана. Так. І тепер дивимося на що ще? Каталог новий прийшов, новинка. Новинка, каталог ось такий. Там, напевно, якісь тіні. Що тут буде цікавого? Тоналки в мене. Я не знаю, мені тоналки від Avon подобаються, але не всі. Там, Today. Ну, я не знаю, ну от подивіться, який він намальований отут, а який він насправді. Чи я помиляюся? От він отут такий, а насправді він такий. А ні, одинакові. Чомусь мені він видавався більш. Не знаю. Щось він мені не такий, як видавався. Ну, менше з тим. Так, і фактура, чек-фактура. Дивимося на чек-фактуру. На суму замовлення моє обійшлося на 2855 гривень. І плюс те, що мене взагалі здивувало, я ще сьогодні оплатила на Укрпошті, і загалом в мене вийшло 2935 гривень. Ось стільки я заплатила за замовлення Avon. В принципі, дуже, дуже мене ті ціни якось дивують, скажімо так, і я, напевне, буду робити трохи менші замовлення, бо це забагато і, ну, це без сенсу. Є дешевша косметика, є якісніша косметика, є інші бренди, а Avon дійсно деруть ціну занадто високо, занадто високо, особливо якщо, наприклад, для консультантів, ну, для того, щоб зібрати замовлення і за теперішніми цінами це зробити, не знаю, як кому, мені, наприклад, важко за теперішніми цінами зробити замовлення, зібрати це замовлення. От. А так загалом треба шукати вигідні пропозиції, дивитися на це все.
Ну, ось так це виглядає. Новинки від Avon. Я тоді так дивилася на ту палетку, хотіла її замовити, а потім згадала, скільки в мене є палеток, і вирішила, що ну, його не буду замовляти, вже якось обійдуся. Замовила собі там масочку і крем під очі. От, ось тут скільки всього, по 400, по 339 гривень. Різні парфумки. А тут One Moment коштує 489 гривень. А я заплатила за нього, зараз я вам скажу скільки, бо мені самі цікаво, де ж воно є. One Moment. Ще б я його тут знайшла. Помада, Far Away. 489. В принципі, я за нього так і заплатила. І це зі скидкою <laughs> за минулий раз. А цього разу, бачите, була би скидка, то було б дешевше. Ну, оці, я знаю, оцей Attraction фіолетовий непоганий, чи Attraction. Ну, Splendrії я не пробувала і хочу дуже затестити. Оцей в мене аромат є, він класний. Губні помади, ну, губні помади від Avon, це, знаєте, одне на картині, одна картинці, а інше насправді, тому дуже важко вгадати, власне, який з них там відтінок підійде, то краще вже купувати пробники і з пробниками визначатися. От. Ну, загалом набори, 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 все як перед святами. Завжди перед святами пропонують різні набори, а в тих наборах половина з того, що не потрібне. Ну, якось так виглядає каталог. О, до речі, палетки. Палетки. І по чому ці палетки? Палетки по 339 гривень. А непогані, до речі, палетки. Подивіться, які відтінки. Я б собі взяла, напевно, ось цей взяла. Червона величність. Він мені подобається, цей взагалі відтінок і палетка така, я би такими відтінками користувалася. Хоча і королівський мед непогано, бо це буде дуже холодно. У мене тип тепла весна, то мені таке не підійде. Ну, одним словом, ось так. Ось таким було моє замовлення Avon. Щиро дякую за те, що дивилися мою розпаковку. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, розказуйте, чим з цього ви користувалися, що вам подобається, що не подобається, що би ви радили купити в Avon. До речі, напишіть мені, будь ласка, яка ваша улюблена парфумована вода в Avon, що би ви радили купити, на що би радили звернути увагу. Всім щиро дякую за перегляд, всіх обіймаю, мирного нам неба, мирного нам дня. Ваша Сова.